Маршрут номер дванадцять сервісного центру п'ятдесят шість сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Цей маршрут у нас починається з вулиці Володимира Стельмаха. І зараз я вам приїду, покажу знаки, розмітку та надам свої коментарі. Тримаємось правої частини дороги. Зупиняємось на червоний сигнал світлофору. Зелений, продовжуємо рух. Автобусна зупинка, нагадаю, не можна зупинятись. Також на відстані тридцять метрів до і після зупинки. Перехрестя з круговим рухом. Зараз з вулиці Володимира Стельмаха нам необхідно повернути на вулицю Степана, ой, вибачте, вулицю Віденську. З правим показчиком поворота повертаємо, але бачимо, тут у нас припаркована фура, тому вмикаємо лівий показчик поворота, об'їжджаємо, займаємо крайнє праве положення, пропускаємо обов'язково пішохода. Зупиняємось, виконуємо вимогу пункту правил вісімнадцять крапка один, треба знизити швидкість або повністю зупинитись. Вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву полосу. Об'їхали припарковані автомобілі, перепар-, перелаштувались у праву полосу. Їдемо, у нас червоний сигнал світлофору, і ми зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений. І ми їдемо. Попереду у нас зупинка громадського транспорту. Автобус від'їжджає. Ми рухаємось за автобусом, так як нам зараз необхідно буде повертати праворуч. На перехресті з круговим рухом нам необхідно з'їхати на перший з'їзд на вулицю Степана Бандери. Рухаємось за автобусом. Швидкість зараз кілометрів двадцять п'ять на годину. Десь такою швидкістю краще і складати іспит. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. Надаємо перевагу тим автомобілям, які рухаються по колу. Пропускаємо Теслу.
І повертаємо праворуч, займаємо крайнє праве положення, лівий поворот і рухаємось прямо. Бачимо пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Пішоходів у нас немає, тому ми продовжуємо рух. Попереду у нас припаркований бус завчасно. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувались лівіше та об'їжджаємо його. І залишаємось у лівій смузі, того що нам зараз необхідно повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького. Нагадаю вам, що нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. Пішоходів нам тут пропускати не треба, того що їх тут немає. Нема пішохідного переходу. І повертаємо, займаємо крайнє праве положення і рухаємось. Стоїть маршрутка у карманчику, якби вона зараз вмикнула, якби водій зараз вмикнув би лівий сигнал повороту, то, нагадаю, в населених пунктах нам необхідно пропустити громадський транспорт. До речі, підійшов пішохід, він тільки в останній момент повернувся. І, ну, пішоходів треба пропускати. Завчасно дивитися. Зараз нам необхідно перелаштуватись у крайню ліву смугу. Тут розмітку дуже погано видно, але вона є. Та виконати лівий поворот з вулиці Данила Галицького, повернути на вулицю Київську. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Саме у додатковій секції не основний. Ми керуємось не основним світлофором, а чекаємо там, де у нас додаткова секція. Досить таки навантажене перехрестя.
Стрілка у нас показує те, що ми можемо повертати ліворуч. Обережно з середини перехрестя повертаємо. На перехресті обов'язково стійте на прямих колесах. Бачимо знак один крапка сорок один місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Та на табличці показано, що є можливість, не дай Бог, наїзду на пішохода. Перелаштувались у ліву смугу, бо припарковані автомобілі, попереду пішохідний перехід, досить такий популярний, там частенько автомобілі зупиняються. Перелаштовуємось у праву смугу, бо автомобіль повертає ліворуч, і рухаємось у правій смузі. Зараз нам необхідно на наступному регульованому перехресті повернути ліворуч. Бачимо знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по смугах. І у нас крайня ліва смуга якраз для цього і потрібно, щоб виконати лівий поворот. Середня смуга у нас їде прямо, права їде праворуч. Тут також, дивіться, бажано стояти на прямих колесах. Так, скільки у нас там по часу? сім, вже все, не встигаємо, вже там три секунди. Не будемо виїжджати, чекаємо на наступний, наступний зелений. Тут бачите, як смуги, зверніть увагу на смугу зустрічного напрямку. Тут трохи вона не, не виходить так, що <laughs> якщо прямо їхати, якщо чисто теоретично прямо поїхати, то ви вийдете на зустрічну смугу. Тому ті, хто виконують лівий поворот з зустрічного напрямку, ви там з ними в такому стані опиняєтесь, що неможливо повернути на прямих колесах. Тому тут вже прийдеться повертати таким чином, як виходить. Коли у нас лишається там секунд п'ять, вже можемо витискати зчеплення. Вмикаємо першу передачу та виїжджаємо на середину перехрестя. Пропускаємо зустрічний транспорт. Ось те, що я вам казав, бачите? Вони отак встали, але ви тут роз'їжджаєтесь, виходить, правими бортами. І щоб вам бачити оту зустрічну смугу, і щоб той водій бачив зустрічну смугу навчальний, який ось їде зараз, повертається, дві дівчини, то вам треба отак от трохи наклонити автомобіль, як і ця дівчина наклонила. І щоб бачити і контролювати там, що у нас на зустрічці. Повертаємо на вулицю Віденську, займаємо крайнє праве положення, бачимо знак три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. Бо інспектор може попросити, щоб зупинитись, щоб ви пам'ятали, де можна, а де не можна. Також е, відпрацьовуєте, будь ласка, паралельну парковку та заїзд в гараж. Тут я не буду перелаштовуватись у праву полосу, бо вже інтенсивний рух такий досить. А при інтенсивному русі, згідно пункту правил одинадцять одинадцять, не можна просто так змінювати, ну, смугу руху, тобто тільки за надобності. І виходить, що ми тут будемо з'їжджати на третій з'їзд на вулицю Степана Бандери, знову ж таки. Потім я вам надам коментар з приводу цього маршруту номер дванадцять. Я тут з лівим поворотом заходжу. Ну, це неправильний поворотник, є таке поняття, як неправильний поворотник. Просто щоб інші водії розуміли мої дії. Хоча в правилах дорожнього руху такого немає, щоб вмикати там лівий поворот. Пропускаємо поліцію. Ну, <laughs> пропускаємо. Ми її не повинні пропускати, вона встигала їхати. Знов ми вже, ми вже цю ділянку, як ви пам'ятаєте, проїжджали. Зараз ми будемо тільки повертати не ліворуч, як це було на початку маршруту, а праворуч. На перехресті, на регульованому перехресті. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. У нас, бачите, тут зелена стрілка, тому можемо ми на червоний проїхати, пропустивши інших учасників дорожнього руху, які рухаються з інших напрямків. Тролейбус, лівий поворот, об'їхали правий поворот і повернулись у свою смугу. Попереду бачимо попереджувальний знак про пішохідний переход і зупиняємось на червоний сигнал світлофору на регульованому пішохідному переході перед стоп-лінією. Зупинились і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Жовтий, зелений. Продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту. Нагадаю вам, що зупинятись можна, не можна. Про зупинки громадського транспорту сказав, а про виїзди з прилеглої території нагадаю вам, що не можна десять метрів до та після виїзду з прилеглої території, а також не можна зупинятись на пішохідному переході та десять метрів до та після пішохідного переходу. Дорога з круговим рухом. Нам необхідно тут з'їхати на перший з'їзд. Бачимо пішохідний перехід тут досить також часто автомобілі з'їжджають. Тобто люди переходять, вибачте вже. Так, ну і ми повертаємось на початок нашого маршруту номер дванадцять. Зупинились, поставили нейтральну передачу і поставили автомобіль на ручник. Друзі, маршрут номер дванадцять, як ви бачите, він починається не з сервісного центру. Це такий додатковий маршрут, інколи його також проходять при великій навантаженості. Інспекторів надають, інспектора переходять в автошколу і там, в общем, проходять ці іспити, коли дуже багато людей. Тому також дивіться ці маршрути, до речі, тринадцятий, чотирнадцятий також він є на каналі. Можливо, просто комусь цікаво подивитись також обстановку по городу, як де як їздити по місту. Дуже дякую, що дивились до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!